Радіймо, друзі! Продовжимо вивчати аналогові блоки мікроконтролерів PSoC чотири. І в цьому відео розберемось, як працює Low Power компаратор, низькоспоживний компаратор. Схема буде вся та ж, також будуть від дільника йти дроти до аналогового цифрового перетворювача, ми будемо контролювати напруги на цих дільниках. А також додаємо, додамо ще два дроти на входи компаратора, тобто позитивний вхід і негативний вхід. Якщо на позитивному вході напруга більша, ніж на негативному, то компаратор виставить одиничку на виході. Якщо ця напруга на позитивному вході компаратора буде менша за ту напругу, яка на негативному вході компаратора, то компаратор на виході буде мати нуль. І додамо ще обробку переривань для цих подій, коли компаратор виставляє одиничку або нулик. Це буде викликатися ще й переривання. Перейдемо до справи. Минулого разу ми зупинились на том, на, на тім, що ми вимірюємо напругу на дільниках. Зараз вона майже однакова, висвічується. І демокод ми теж з вами розібрали. Тепер додамо ті функції. Ну, перш за все, ми увімкнемо е, компаратор за допомогою девайс-конфігуратора. Запускаємо його. І тут у нас в нашому розпорядженні Low Power компаратор, нульовий канал і перший канал. Тобто тут є два компаратора. Ми обираємо якийсь один і будемо задіювати його. Помічаємо, що ми його увімкнули. Переходимо до налаштувань і залишаємо майже все за замовчуванням, але тут я пропоную виставити Normal Power Fast, а Interrupt Configuration буде такий, як виникнення переривань як по фронту, так і по спаду. Тепер потрібно обрати піни. Піни для входу і виходу. Тобто позитивний вхідний пін у нас буде порт нульовий, нульовий пін. Тут нам, в принципі, варіантів нема, тільки цей. Обираємо його. Далі для негативного вхідного піна ми обираємо порт нульовий, пін перший.
От. А компараторний вихід ми оберемо як е, порт п'ятий, другий пін. Я навмисно його таким обрав, щоб ми, е, ну, світлодіод, е, на цьому піні є світлодіод L E D вісім або L E D одинадцять. Ну, тут, бачите, декілька аліасів для нього. От, ми будемо використовувати якийсь е, аліас, звертатись до того піна. І або не будемо, здається, не будемо. Ми просто його задіємо і будемо бачити наочно, що світлодіод загорається в тому випадку, коли на компараторному виході буде нуль, а коли компараторний вихід стане одиничкою, то світлодіод згасне, тому що він під'єднаний, світлодіод під'єднаний до плюса постійно, а ножка піна, коли на ній виникає нуль, світлодіод світиться, коли одиничка, світлодіод не світиться. Так, це зробили. Здається, все. Зберігаємо проект контрол S, закриваємо девайс-конфігуратор і додаємо код для налаштування і ініціалізації L P COMP. До речі, давайте переглянемо, який код додасться при налаштуванні L P COMP. Для аналогово-цифрового перетворювача ми дивились, і тепер подивимося для Low Power Comparator і подивимося попередній код, який тут у нас є. То ми можемо звертатись до нього, ну це задовге таке ім'я. О, ми будемо звертатися до нього як L P COMP, канал вказувати як L P COMP Channel нуль, інтерапти. І тут ось і ця структура. Тобто це все те, що нам потрібно. І так, перейдемо до... Закриємо і перейдемо до кода. Будемо додавати потрішки код, той, що нам потрібен, і я буду його пояснювати, що для чого. Для роботи L P COMP потрібно ще додати контекстну змінну для контексту, назвемо її L P COMP нуль контекст. Тут буде зберігатися тип інтераптів, здається, так? А, ні, максимальна кількість L P COMP interrupt T interrupt type. Так, типи інтераптів для кожного каналу. Тобто тут буде зберігатися. У нас є два канали. І тут масив оголошується з двох, і сюди буде внесено при роботі з компаратором, сюди буде вноситися тип переривань. Далі потрібний нам прапорець, бітовий прапорець для того, щоб знати, чи, ну, в якому стані компаратор, коли виникне переривання, ми цей прапорець будемо встановлювати або скидувати. І так як у нас прапорець буде бітовий, то нам потрібно додати підтримку е, типу, да, типу даних bool. Я додаю стандартну бібліотеку, яка розуміє, що, що таке bool, і е, оголошую volatile bool flag L P COMP і назначаю йому початкове значення як false. Е, йдемо далі. Тепер нам потрібно ще е, прототип функції, яка буде обробником переривань для L P COMP. І вона виглядати, виглядатиме так. Перейдемо далі до інших рядків коду. В функції main C оголосимо структурку для переривань. Назначимо, що конфігураційну структурку для переривань. Призначимо для цієї структурки, що переривання будуть виникати саме від L P COMP. І пріоритет буде три мати. Ну, додамо ще, що це unsigned. Так, структурку оголосили. Ось так, щоб було гарно. Тепер йдемо далі. Після, після того, як ми ініці-, ініціалізували S A R A D C і увімкнули його, підемо, зробимо це для L P COMP. Тобто за допомогою функції C Y L P COMP init ми ініціалізуємо L P COMP, вказуємо як аргумент адресу I P-блока, що ми будемо працювати саме з нульовим каналом, і вказуємо адресу, вказівник на структуру, ту, що ми в девайс-конфігураторах налаштували, і ця структура створилась девайс-конфігуратором, і ми на неї вказуємо. І тут всі налаштування для нашого L P COMP. І, як я казав, у цей контекст е, то ми вказуємо вказівник на цей контекст. Далі ми C Y L P COMP Enabled е, вмикаємо сам компаратор. Ну і ще нам залишилось дописати саму сам е, реалізацію обробника переривань для L P COMP. Е, Реалізація обробника переривань буде така. Е, При кожному, ну, коли буде м, виникати на виході е, компаратора м, або високий рівень, або низький, при цих змінах е, функція е, буде викликатись ця функція. І тут ми що робимо? Ми перевіряємо, чи виникло переривання саме від канала но- нульового. Е, Потім ми ем, беремо, взнаємо, чи це, е, ну, в якому стані вихід компаратора, це е, високий рівень чи низький. От, і пропорцію, вис- е, пропорцію для L P COMP ви- виставляємо true або false. Ми будемо знати, що е, високий рівень на виході компаратора або низький. Далі нам потрібно очистити е, це переривання саме е, ну, на цьому каналі, е, яке викликало м, переривання, і е, очистити е, переривання саме від чи- якого I P-блоку виникло воно. Е, Далі ще потрібно нам с- увімкнути і налаштувати саме пер- переривання. Тобто е, системі донести, м, е, від якого саме е, I P-блоку ми очікуємо переривання і на, і яка функція буде викликатись при виникненні цих переривань. І так, після того, як ми е, налаштували і увімкнули компаратор, ми налаштуємо для нього і переривання. Значить так, е, викликавши функцію C Y L P COMP setInterruptMask, ми встановлюємо, що, е, що увімкнути для нульового каналу переривання. Далі ми е, системі м, інтераптів ініціалізуємо, ну, налаштування початкові і кажемо, що е, е, ось тобі структура налаштувань, від чого саме буде е, відбуватись переривання і з яким пріоритетом, і плюс е, яка е, функція при виникненні переривань буде викликатись. Тобто за допомогою цієї функції C Y sysint init ми налаштуємо переривання. Далі ми е, обов'язково очистимо попереднє е, це переривання на всякий випадок і його встановимо е, для системи як установлено, що ці переривання можуть відбуватися. Е, Далі наш, нам потрібно ще поміняти код е, трішечки тут, додати написочку, в якому стані, в якому саме стані знаходиться вихід компаратора. Зробимо це таким чином.
Поправимо зміщення. І так, все, весь код залишається таким самим. Ми тільки додали, якщо прапорець у нас буде істиною, то ми додаємо ще рядок, що вихід, вихід піна компаратора у нас в високому рівні. Якщо це не, не, не істина, то вихід піна LPCOMP в низькому стані. І додамо ще один printf з е, переходом е, курсора в терміналі на один рядок вище. Тому що у нас тут виходить уже не два рядка, а буде три рядка. Тому і вертаємося, щоб це друкувалось в одну лінійку. В принципі, все готово. Можемо розпочати експеримент. Додамо зображення з веб-камери. І так, зображення є. Компілюємо. Переконаємося, що у нас проєкт не має помилок. Здається, все гаразд. І заливаємо оновлену прошивку. І будемо дивитися, спостерігати в терміналі за нашим експериментом. І так, прошивання завершено. Переходимо. І так, бачимо, що... Е, а, зараз, одну секунду, я ще додав, щоб було зрозуміло, де який пін е, вхідний, позитивний чи негативний, додам ще інформацію до цих написочок. І так, ми змінимо ці два рядка таким чином, щоб нам було зрозуміло саме на якому е, каналі у нас е, мінус вхід і плюс вход компаратора. Е, так, перепрошуємо оновлене, і тоді нам більш інформативно буде в термінал е, виводитись інформація. Ми тоді будемо розуміти, на який, ну, який вхід більше має напругу за іншого.
І так, дивимося. У нас зараз ем, на першому каналі A D C, і це є вхід, позитивний вхід компаратора, напруга перевищує за е, канал нульовий, на якому, до якого під'єднаний мінус, вхід мінус компаратора. В цьому випадку у нас вихід має бути в високому рівні. Якщо цю напругу зменшити, і вона стане менше за цю на негативному, то компаратор на вихід виставить нолік. І пересвідчимося, як бачите, тільки напруга на позитивному вході стала менше за напругу, яка на негативному, у нас засвітився світлодіод, тому що він працює від нолика, і на терміналі висвітилось повідомлення, що вихід компаратора в низькому стані. Якщо ми збільшимо напругу, от напруга тут півтора вольта, трошки менше, ніж за півтора, то, а тут напруга один і шість, то вихід компаратора стає високий рівень, а світлодіод згас, тому що на виході плюс і світлодіод під'єднаний до плюса, різниці потенціалів нема, він, звісно, буде не світитись. Далі, щоб було цікавіше, я пропоную замість цього дільника поставити два резистора. З одних, один з них це буде фоторезистор, і зміною світла ми будемо перемикати стан компаратора. Так, сюди і секунду. Ось так, дивимося, які у нас показники напруги зараз маються. Тобто у нас зараз на позитивному триста п'ятдесят три мілівольта, це дуже мало. Посвітимо фонариком, подивимося, як зміниться це. Як бачите, у нас при освітленні фоторезистора напруга піднялась майже до трьох вольт. Це перевищує чим напругу, чим на вході компаратора з мінусом. І вихід компаратора став високий рівень.
Якщо я вимкну фонарик, то напруга на позитивному піні впала майже до нуля, і вона менша за, те, за ту напругу, яка на вході з мінусом, і вихід компаратора в низькому рівні, світлодіод засвітився, і таким чином ми можемо вмикати, автоматизувати освітлення, наприклад, в приміщенні чи на вулиці. Якщо стемніло, то світиться освітлення, якщо ясний день, то світло, наше штучне світло вимкнеться і не буде працювати. Ну, здається, все. Люблю, цілую, ваш Андрій. Па-па.